Чи є виправданою інвестиція в blur?
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, так, так. Той самий blur, який коштував по десять центів. І той самий blur, який я купував по двадцять центів, по двадцять п'ять і навіть двадцять дев'ять центів. І так, той самий blur, який з середньою ціною в моєму портфелі в чотирнадцять центів. Цього активу в мене просто до сто біса. І як ви можете бачити, в мене є плюсова позиція по ньому, і навіть нещодавно я бачив ікс два від того, що я відкуповував. Але якщо ви думаєте, що я хоч щось зафіксував, то звісно ж таки ні. В мене великі, дійсно великі і дійсно глобальні плани на цей актив. І якщо на цьому аккаунтові ви бачите, що вісімдесят центів це є найвищим ордером, то на інших аккаунтах найвищі ордери закінчуються на один і шість. І якщо мене запитають, чи я дійсно впевнений, що він на хаях дійде аж до таких позначок, то звісно ж таки ні. Але я точно впевнений, що він ще раз як мінімум дійде до вісімдесяти центів, де я і зможу зафіксувати цілих шістдесят відсотків від загального об'єму свого портфелю. А на моєму об'ємові шістдесят відсотків це до ста біса багато. І якщо ви помітили, тут внизу я хочу надати банальний приклад. Дивіться, якщо ми візьмемо десять тисяч блюру по чотирнадцять центів середньої ціни, це вийде витрата в тисячу чотириста доларів. Як я і сказав раніше, він доходив до двадцяти восьми центів, що є ікс два від мого інвестованого тіла.
Це дві тисячі вісімсот. Зараз трішки нижча ціна, як ми бачимо, двадцять шість центів, але не дуже це то і важливо, якщо чесно, тому що я не фіксував його по двадцять вісім, я не буду фіксувати його по двадцять шість і я не буду фіксувати його по тридцять чи сорок центів. Як я і сказав, це достатньо жирна позиція на об'ємі мого портфелю, і кожна зміна по одиничці центу приносить мені дуже багато. Тобто навіть якщо взяти а, позицію в десять тисяч блюру, зміна в один цент приносить тобі плюс сто доларів кожного разу. І погодьтеся, це дуже приємно. Тож, якщо взяти максимальну позицію у вісімдесят центів, то позиція в десять тисяч блюру приносить нам, все вірно, вісім тисяч доларів.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Об'єми у блюру завжди високі, настрій у ком'юніті позитивний, настільки, наскільки це можливо було в той період ринку, коли все лилося, все тяглося за бітком і все, звісно ж таки, просідало. Зараз ми бачимо, що біткоін в значно кращому положенні, але blur, як і більшість альти, незначно то і демонструє пампові показники. І це все через те, що домінація, власне, папи біточка значно вища, ніж самих альткоїнів. І тільки ця домінація піде донизу, ми потужно почнемо вистрелювати.